Друзі, привіт! Позаду мене триста сімдесят четвертий автомобіль для Збройних сил України. Ось це такий величезний, потужний позашляховик джип Черокі. Це е- командирська машина, одна з найпотужніших у цій лінійці, які існують серед позашляховиків. Тут двигун більший, ніж у пікапа. Це трилітровий дизель. трилітровий дизель – це справді великий звір. І цей джип Черокі придбаний за гроші, які нам вдалося зібрати під час літературного туру Нідерландами, який організовував Меридіан Черновіц. І в п'яти містах Нідерландів ми виступали разом з Тайрою. Тому цей автомобіль піде, е, посилить бригаду Хартія, де і служить Тайра. Отож, джип Черокі – це триста сімдесят четвертий автомобіль. Дякую всім, хто в Нідерландах підтримував нас своїми внесками, хто відвідував наші виступи. Дякую Романові Нестеренкові, бо половина машини – це внесок від нього і його сім'ї. Працюємо далі.